Так, чудово. Знаєте, друзі, небагато часу, у мене є слово, яким хотів би поділитися, і я хотів би почати з питання, що вам дається найскладніше в молитві? Коли ви молитесь на зібранні, чи коли ви молитесь вдома, що вам найважче? Можливо, виділити час на молитву, зупинитись. Можливо, дякувати Богові, бо йдуть одні потреби, чи навпаки виливати своє серце Богові. І, знаєте, важливе питання для того, щоб розуміти, до чого ми більш схильні, до чого менш схильні. Я хотів би сьогодні, щоб ми пороздумували про наше молитовне життя. І був один такий пастор, Білл Хайбелс, він написав книгу, яка називається «Надто зайнятий, щоб не молитись». Дуже цікава назва. «Надто зайнятий, щоб не молитись». І я її привожу як приклад. Він розповідає одну з історій свого життя, що в нього було дуже багато роботи в церкві, він багато всього робив, але в певний момент він зрозумів, що в нього нема тих взаємин з Богом, які він хотів би. І він приводить один з моментів, який, знаєте, гальмував його духовне життя, це те, що він не аналізував своє життя. І пару цитат. Причина відсутності росту в послідовників Христа – відсутність аналізу свого християнського життя. Диспропорції в розвитку виникають, коли ми робимо те, що нам подобається, і нехтуємо важким, несмачним, або тим, що ми раніше не випробовували. І дуже е, така цікава алюзія, він теж приводиться в книзі, що це ніби, знаєте, ми робимо вправи, які ми любимо, але ми не робимо вправи, які нам потрібно. І це призводить до певної диспропорції. І ви можете бачити, я вже показував цього чоловіка, трошки його щось піарю. Але, бачите, людина любить робити вправи на торс, але ніжки маленькі. І це виникає, робить його диспропорційним. І це те саме, що може відбуватися в нашому житті, що диспропорція, вона призводить до певних нахилів. І це нормально, в принципі, але коли ми це усвідомлюємо, ми починаємо робити не тільки те, що ми любимо, а ми починаємо робити те, що і потрібно. Я трошки далі приведу приклади, що саме я маю на увазі. Але цікавий момент, я думаю, що ви знаєте Іллю, пророка, та? Мені подобаються дуже ці картинки, бо вони показують його, знаєте, такий розривний характер. Там щось треба було бігти, він біг, там е, е, ідоложертвенне щось відбувається, він такий, так всіх вб'ємо, все, порішаємо, зробимо. Знаєте, він такий був, як буревій. І цікавий момент, як одне з трактувань, чому Бог являється Іллі в тихому війні вітра? Чому е, відбувається шторм, все, все рухається, все в русі, але там нема Бога. А потім Бог приходить в тихому війні вітра.
Тому що він показує, що те, що характерно для Іллі, те, що йому темпераментно близько, Бог може приходити в іншому вигляді. І це йому показало, що Бог різний. Бог може і так, і так. І знаєте, нам якісь речі є близькі. Зараз, мені здається, дуже великий ухил іде на прославлення, на наше поклоніння, що чудово. Але нам потрібно, знаєте, прославляючи Бога, молячись, не занедбати інші моменти, які мають бути в нашому духовному житті. І тому сьогодні оце місце, після землетрусу спалахнув вогонь, але Господь був не у вогні, а після вогню прошелестів ніжний шепіт. І це як Бог йому явився. І я хотів би сьогодні привести чотири молитовні навички, які ми маємо мати або тренувати в собі, щоб не бути дисбалансованим. І, як, як ви поняли, референс, це на картині, не пам'ятаю, Мікеланджело чи хто намалював Адам і Бог. Що, бачите, рука праворуч – це Бог, який тягнеться до Адама. А Адам, знаєте, має фалангу свою підняти, щоб дотягнутися до Бога. Тобто, це мені сподобалася ця алюзія, що е, автор картини намалював, що Бог уже тягнеться до нас. Але ми маємо, знаєте, докласти трошки зусиль, щоб дотягнутися до Нього. І перший момент – це заступницька молитва. Це те, що має бути в нашому житті, що ми маємо вміти молитися за когось. Ми маємо вміти молитися не тільки за наші потреби. Ми маємо вміти молитися не тільки за те, що нам близько. Ми маємо вміти молитися за болі інших людей. Амінь. Ми маємо це переживати і в цьому бути. І в Біблії ми бачимо багато прикладів заступницьких молитв. Це коли Авраам молився, коли Мойсей, Ісус Христос, Павло. І дуже-дуже багато прикладів, коли це відбувалося. Мені подобається е, цитата Дітріха Бонхьоффера. Він сказав, заступництво – це вміння ставити себе між Богом і людиною з любов'ю до обох. І це нагадує мені історію Мойсея. Пам'ятаєте, коли він заступницько просив за народ Божий, який не все робив правильно, але він став через любов до них і через любов до Бога. Це дуже важливо вміти молитися, щоб дійсно Бог інколи допускає біль в наше життя, щоб ми зрозуміли інших людей і почали, знаєте, переживати іншим людям. Я пам'ятаю історію, це розказував Ростислав Мурах. В нього померла дружина, і його церква дуже підтримувала. Він каже, що дуже сильно молилася за нього, йому це було дуже важливо в той період життя. І коли вони трошки відійшли від цієї трагедії, він каже, коли починали інші брати і сестри кидати там в чат, там, в їх бесіди, якісь потреби, він почав по-особливому молитися. Чому? Тому що він щось пережив і він пам'ятав, як люди молились за нього, що це вартує, що це важливий момент. І тому я хотів би, щоб, знаєте, щоб ми ем, подумали, як багато в наших молитвах молитви за інших людей, за людей, які поряд. І ще одна чудова фраза його ж, ніби з цієї ж книги: «Немає нічого великого, з чим би Бог не впорався. Немає нічого маленького, в чому він би не був зацікавлений». Ви згодні? Інколи ми думаємо, та що, що я буду, знаєте, що я буду за, там, за щось таке молитися? Але для Бога важливо все те, що важливо нам. Амінь? Так і є. Тому важливо молитися, молитися за нашу країну, важливо молитися один за одного. Це дуже важливий момент. Другий момент – це шукати Божого лиця. Мені дуже подобається картинка, це, якщо ви побачили, це як людина приходить до трону Божого. Знаєте, тут ідея в тому, щоб ми шукали не тільки Божої руки, а щоб ми шукали Божого лиця. Тому що е, Бог інколи ставить нас в складні обставини, щоб ми почали вибудовувати взаємини з Ним. І Псалом двадцять сім вісім сказано: «Серце моє каже про тебе, шукайте обличчя Його. Обличчя твоє, Господи, я шукатиму». Тобто тут псалмопівець говорить, що первинне, те, до чого він спонукає, це пошук Бога. І я не знаю, чи ви знаєте, впізнали цього проповідника, це Біллі Грем. Його називали проповідник для президентів, тому що він був радником багатьох президентів, і він зустрічався від президента Трумена, закінчуючи президентом Обамою. Тобто в довгий час він спілкувався з людьми, з різними людьми. Він багато проповідував в Америці, і він мав великий вплив. І в дві тисячі одинадцятому році, коли йому було дев'яносто два чи дев'яносто три роки, в нього спитали, що б, от якби можна було все зробити заново, знаєте, прожити життя заново, що б він зробив би? Я е, прочитаю цю фразу, що він сказав. Уже в дев'яносто два чи дев'яносто три роки він каже: «Я б хотів би, щоб у своєму житті я проводив більше часу в молитві і вивченні Біблії, замість того, щоб так багато подорожувати та брати участь у численних зустрічах. Якби я міг почати все знову, я приділяв би більше часу перебування наодинці з Богом, слухання Його голосу та зміцнення стосунків з Ним».
Це те, що він сказав уже через певний час. І знаєте, я так подумав, що це дуже надихаюче, це дуже такий потужний посил людини, яка переживала Божу присутність, через яку Бог діяв, через яку люди приходили, він відчував, що йому цього не вистачає. І знаєте, звичайно, на всі речі важливі. І наше служіння важливе, і наша взаємини, і все, все важливо. Важливо, щоб, знаєте, ключові речі були в певному балансі. І, наприклад, мій баланс Юрі не підійде. Юрин баланс мені не підійде. В кожного є ще своя специфіка. Але важливо, знаєте, щоб ці речі були ключовими, щоб ми шукали Божого лиця. Як часто ми в наших молитвах не просто просимо Бога, щоб Він щось нам дав, а просимо, щоб Він відкривав свій характер, щоб ми його пізнавали, щоб Він показував себе, щоб Він показував себе через своє слово нам. Це дуже важливий момент, щоб ми шукали не тільки Божої руки, але й Божого лиця. Третій момент, щоб ми виливали своє серце Богові. Можливо, комусь ви скажете, та це легко. Це, ну, якщо ви давно з Богом, ви можете сказати, та це, це easy. Але бувають такі моменти, коли це важко зробити. Бувають такі моменти або такі теми, на які ти заходиш, які ти не хочеш виговорювати. Я пам'ятаю свідчення одного брата, він музикант, я забув його ім'я, але я знаю, що він в певний момент втратив дружину. Він каже, я вів прославлення довгий час. Наскільки я пам'ятаю, це Джеремі Кемп. І він каже, я після втрати дружини, я не зміг славити Бога. От я не міг от висловити йому, не міг виплакатись, там, висловитись, просто якийсь ком стояв. І він каже, що я не міг це все висловити, але що він почав робити? Він каже, я почав прославляти його. І, і згодом, знаєте, цей нарив пішов. Я думаю, що це нормально, що інколи нам важко деякі болючі теми, або інколи не, ми не звикли, можливо, цього. Мені здається, що е, інколи чоловікам інколи важко виливати своє серце перед Богом. В деяких моментах, в деяких визнаннях, не всім, але інколи е, в порівнянні. Але ми маємо це робити. Подивіться на Давида, який був мужик. Але як він виливав своє серце перед Богом. Але як він щиро все розказував йому. І це дуже важливий момент, щоб ми були щирими. Біблія говорить, Псалом шістдесят два дев'ять, виливайте перед ним своє серце. Бог нам захист. І є одна фраза, Бог відповідає не на слова, Він відповідає на серце. Це Освальд Чемберс. І мені подобається також, Керрі Тен Бум сказала, серце, яке ламається перед Богом, набагато важливіше, ніж молитва, що добре звучить для людей. Очевидно, Бог бачить наше серце. Очевидно, що Він знає, з яким мотивом ми приходимо. Очевидно, Він знає всі моменти, які в нашому житті є.
Але це нам потрібно їх висловити. Це нам потрібно це вилити перед Богом. Це наша потреба. Якщо ми думаємо, що це ми Богові щось добре робимо, ну, можливо, да, я думаю, що Він цінує, коли ми щирі з Ним. Але в першу чергу це наша потреба. Тому, е, можливо, є моменти, які ви ще не сказали, є моменти, які потрібно вилити перед Богом. Це важливо навчитись робити. І четвертий момент – це прислухатись до Божого голосу. Ем, перебувати в присутності Божій. Інколи потрібно зупинитися і, знаєте, послухати, що Бог мені хоче сказати, що, що Бог хоче е, сказати через своє слово. Інколи зупинитись в велиті серця і просто послухати, і просто згадати місце з Писання. І пам'ятаєте історію, коли Самуїл почав чути Бога, він вже був в ліжку, він почав слухати, і він один раз почув, він подумав, що це Ілія. І потім на черговий раз він приходить до Ілії, Ілія, Ілія каже, тож він сказав, повернись, дитино, спи, і буде, коли покличе тебе, то скажеш, говори, Господи, бо твій раб слухає. І пішов Самуїл і спав на своєму місці. І цікавий момент, що інколи ми можемо багато-багато говорити, але не очікувати від Бога слова, але не очікувати, що Бог скаже. Чим монолог від, відрізняється від діалогу, що говорять дві сторони. І знаєте, я думаю, що нам важливо бути пильними, що молитва – це не тільки наш монолог. Ми висказали такі, Бог, ти там скажеш, я, ну, ти знайдеш шлях до мого серця. Але я думаю, що важливий момент, щоб ми і були чутливими, ми хотіли почути, Боже, що ти мені скажеш? Щоб ми задавали питання йому, щоб ми просили його, щоб він говорив до нас. Є, є Псалом сорок шість одинадцять, і один з перекладів сказано «Заспокойтесь». Один з перекладів написано «Замовкніть і пізнайте, що я Бог». І інколи нам потрібно заспокоїтись, зупинитись, послухати, Боже, що ти хочеш мені сказати? Еклезіаст п'ять один сказано «Не поспішай устами своїми і не квапся говорити перед Богом». І е, Даллас Віллард сказав, саме в тиші ми найбільше пізнаємо Бога, бо тоді не ми говоримо, а Він говорить до нас. І як ви бачите, я перелічив деякі моменти. Звичайно, цих речей набагато більше. Звичайно, ми зараз не, не говоримо про вдячність Богові, про поклоніння. Цих речей, цих навичок, які ми бачимо в Писанні, набагато більше. Але я привів виключно деякі з них для того, щоб ми пороздумували, чи є вони в нашому житті.
І якщо ви помітили, є речі, які контрастують. Тобто заступницька молитва – це ти молишся за когось, або за країну, або за людину. Але взагалі по-іншому, коли ти звертаєшся до Бога і просиш, щоб Він явив свою славу, або явив свій характер, або дав пізнати себе. По одному, коли ми виливаємо своє серце, і ми маємо висловити Богові всі свої жалі. Але інколи потрібно прислухатись, Боже, що ти хочеш сказати? І знаєте, я думаю, що ідея в тому, щоб ми вміли по-різному. Бувають моменти життя, знаєте, як казав Еклезіаст чи там Соломон, на все свій час. Інколи час треба виливати своє серце, а інколи час треба мовчати і слухати, що ти скажеш. Але момент в тому, що ми з вами схильніші до чогось більше. Є люди, які взагалі дуже легко вилють серце, знаєте. Починається молитва, і вони вже все, все вилили, все розказали, а комусь треба навчитись. Але є люди, які мовчать і слухають, і шукають Божої присутності, а є до кого Бог, ну, там, намагається пробитись, да? І тому, знаєте, є певні наші схильності, темпераментні, наші особливості, до чого ми більш схильні. Але важливо, щоб ми вміли і так, і так, щоб ми вміли і молитися за когось, переживати за чиїсь болі, і шукати Боже лице, щоб ми вміли виливати своє серце і вслухатись, Боже, що ти хочеш мені сказати сьогодні? І тому, як висновок, я хотів би поставити два питання. Що з цього ти любиш? Що з цього тобі дається легко? Що з цього ти залюбки робиш? А що з цього тобі потрібно навчитись робити? Що з цих речей потрібно навчитись? Можливо, ви подумали про якісь інші речі. Можливо, це дійсно про вдячність, про хвалу Богові, або про якісь інші елементи молитви. Я хотів би нас закликати, щоб ми дійсно роздумували над нашим молитовним життям, щоб ми не були однобокими, щоб ми не були диспропорційними, щоб ми вміли і так, і так. Бо часто життя або Бог через ситуації життя, він, він, як це сказати, спонукає нас робити по-різному. І як було сказано, що диспропорції в розвитку виникають, коли ми робимо те, що нам подобається, і нехтуємо важкими, або несмачними, або раніше невипробуваними речима. Тобто нам потрібно вчитись цьому. І тому хай нас Бог благословить в цих речах зростати, щоб ми були збалансовані, щоб ми шукали Бога і щоб Бог говорив до нас. Я запрошую нас до молитви.
Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти з нами, Господь, що Ти вчиш нас через Своє Слово, Господь Боже, що Ти перший, хто хочеш розвивати взаємини, Господь Боже, з нами. І ми дякуємо Тобі, Господь Боже. Дякуємо, що Ти, Господь Боже, є ініціатором наших взаємин, Господь Боже. І дійсно, давай нам мудрості мати, Господь Боже, різні навички, Господь Боже, не бути просто однобокими, Господь Боже, але вчитись слухати, вчитись волати своє серце, вчитись дякувати, Господь, вчитись молитись за інших, Господь Боже. Господь Боже, допоможи нам, Господь Боже. Давай нам дійсно мудрості, щоб ми, Господь Боже, збудовували себе і людей навколо, Господь Боже. Прославляйся через нас, через наші молитви, Господь Боже. Дій, Господь Боже, і відповідай. Ми дякуємо Тобі, що Ти з нами. Будь прославлений. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.